Сьогодні поговоримо про Раміну Есхакзай. Вона, згідно новинам, розсталася зі своїм бойфрендом, юристом Євгенієм Проніним. У них були відносини близько п'яти років, навіть були заручені. Але ж пара вирішила розлучитися, при цьому кожен з них один одного подякував за те, що вони прожили разом ці роки, і кожен відмовився з них коментувати причину розлучення. Але ж ця пара являється публічною, тому ми можемо подивитися. Насправді, давайте подивимося, чи насправді вони розстались такими друзями і чи у них гарні відносини. Подивимося зараз, як ставиться Раміна до Євгенія і Євгеній до Раміни. Ставлення Раміни до Євгенія і Євгенія до Раміни. І так, дивимось, як ставиться Раміна, як ставиться Євгеній до Раміни на даний момент. І які почуття у Раміни до Євгенія і почуття Євгенія до Раміни. Так, на дні четвірка мечів, це говорить про те, що дійсно пара наразі не разом. Їх відносини або закінчилися, або вони на паузі. Немає сексуальних відносин між ними наразі, тому що четвірка мечів перекриває туз жезлів. Давайте подивимось, що покажуть карти. Так, тут у нас справедливість і шістка пентаклів, тут десятка мечів і дев'ятка жезлів. Все ж таки, я думаю, що не все так добре і гарно, як нам хочуть показати на картинці. По суті, Раміна ображена на Євгенія, він вчинив щодо неї якийсь такий неприємний вчинок, що просто Раміну, так скажемо, вбив морально. І щодо почуттів, вона просто зараз намагається відгородитися від цієї ситуації і відстоювати свої позиції. Щодо Євгенія, то він якось більше прагматично до Раміни відноситься. Якщо взяти так, він вважає, що ну, це справедливо, що е, закінчилися відносини, і по шістці пентаклів на почуття йому просто подобалось, коли були ці комфортні відносини. Е, більше я вважаю, що в цих відносинах морально постраждала Раміна все ж таки, е, ніж Євгеній. Євгеній, він відноситься до цього більш розсудливо, все-таки він юрист, тому не дивно, що ось тут в думках у нього випало правосуддя. До речі, хочу сказати, що це лише таро розклад, відео є розважального характеру, і це все лише мої припущення. Тому зважайте також на це. І я думаю, що Євгеній згодом колись, можливо, відкриє, в чому була причина розставання, так само, як і Раміна, хоча Раміна більш схильна до того, щоб захищати всю цю ситуацію, чому так сталося. Я думаю, причиною могли стати якісь фінансові нюанси, в тому числі всі різні ці шлюбні контракти, всі фінансові питання. Крім того, Раміна багато витрачає часу на роботу, а Євгеній все ж таки, я думаю, хотів би, щоб дружина його займалася трішки іншими справами, забезпечувала йому комфорт і його зростання фінансове та в суспільстві. Тож, бачимо, ця пара наразі розійшлася. Невідомо, чи вони зійдуться чи ні. Можна було б, звісно, зробити прогноз. Давайте спробуємо. Найближчий рік. Давайте візьмемо, чи є вірогідність, що Раміна та Євгеній Пронін знову будуть разом. Можливо, це таке було їх тимчасове рішення, тому що четвірка мечів – це ще все ж таки не зовсім, що кінець-кінець, це може бути пауза, навіть довготривала. Давайте подивимось, чи є шанси на примирення цієї пари. Чи є шанси на примирення Раміни і Євгенія Проніна в найближчий рік? Чи є шанси? Зараз подивимось, чи є шанси на примирення. Двійка кубків на дні – це говорить про те, що вони можуть все ж таки спілкуватися, якісь партнерські відносини можуть бути. Давайте далі подивимось. Четвірка мечів, бачите, тут знову випадає четвірка мечів, тут була четвірка мечів і тут колода дублює одна одну. Далі йде п'ятірка мечів, а п'ятірка мечів може говорити, що після паузи можуть почати випливати різні факти, які були у їх відносинах, і ці факти досить неприємні. І далі знову дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, і так само, як і ось тут була дев'ятка жезлів. Все ж таки, я вважаю, що по цих картах, вірогідно, примирення не буде. Можуть навіть початися якісь моменти, що почне випливати інформація щодо якогось аб'юзу у відносинах цієї пари, якогось неприємного такого відтінку, що відбувалось в їх відносинах, можливо, якісь моменти зради, які добре-добре приховувалися, або ж, як говорила Мішина в своєму інтерв'ю, Елерт її морально знищував. Можливо, і щодо Раміни почнуть випливати такі новини, що Пронін якось вчиняв до неї аб'юз якийсь.
як моральний, так, можливо, навіть і фізичний. Але більш за все схоже, що були якісь моменти нечесності, які Раміна сприймає як ніж в спину. І вона насправді наразі розбита, тому краще, звісно, залишити в спокої і дати їй можливість повернутися до нормального морального стану. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, до нових зустрічей!